Деколи ми чуємо, як навіть рідні люди кричать один на одного у гніві. Чому ж так відбувається? Ось як говорить про це мудра притча. Одного разу мудрець запитав своїх учнів: чому люди кричать, коли сваряться? Тому що втрачають спокій, сказав один. Але навіщо кричати, якщо друга людина поряд з тобою? Спитав мудрець. Хіба не можна з нею розмовляти тихо? Навіщо кричати, коли ти сердишся? Учні пропонували свої відповіді, але жодна з них не задовольнила мудреця. Врешті-решт він пояснив: коли люди незадоволені одне одним і сердяться, їхні серця віддаляються. Щоб подолати цю відстань, почути одне одного, їм доводиться кричати. Що сильніше вони сердяться, то голосніше кричать. А що відбувається, коли люди закохуються? Вони не кричать, а навпаки, розмовляють тихо-тихо, тому що їхні серця дуже близько, і відстань між ними зовсім маленька. А коли закохуються ще сильніше, що відбувається? Далі розповідав мудрець. Не розмовляють, а тільки перешіптуються, і чимраз більше зближуються у своїй любові. А іноді навіть перешіптування їм не потрібне. Вони тільки дивляться одне на одного і все розуміють, без слів. Таке стається, коли поряд двоє людей, що люблять одне одного. Сперечаючись, не дозволяйте своїм серцям віддалятися одне від одного. Не вимовляйте слів, які тільки збільшують відстань між вами. Позаяк може настати день, коли відстань стане така велика, що ви не знайдете зворотнього шляху. Причиною сварок є гнів і ненависть. Що таке гнів? Гнів – це неприйняття того, що ми не можемо контролювати. Якщо ми навчимося приймати такі речі, а не хотіти контролювати, гнів поступиться місцем лагідності. А що ж таке ненависть? Ненависть – це небажання прийняти людину такою, якою вона є. Якщо ми навчимося приймати інших без умов, ненависть перетвориться на любов. Коли ти починаєш сприймати людей такими, які вони є, а не починаєш їх міняти під себе, ти перестаєш гніватися, ненавидіти і відчувати різні негативні почуття і емоції. Завищені очікування та порівняння по собі – це найголовніші проблеми у спілкуванні та взаємовідносинах і основні причини конфліктів та непорозумінь. І це заважає тобі бути щасливим та насолоджуватися життям.